Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу найкращий спосіб, як можна перерозподілити місце між диском C та диском D, коли не вистачає місця або на одному диску, або на іншому. В цьому нам допоможе дистрибутив Linux, а саме я буду використовувати Linux Ubuntu. Необхідно записати дистрибутив Linux на флешку за допомогою а, програми Rufus. Це дуже просто зробити. Я розказував, як саме записувати образи дисків на флешку за допомогою програми Rufus. Потім перезавантажуємося і виконуємо запуск з дистрибутива Linux Ubuntu. При запуску потрібно обрати Try or Install Ubuntu. Після цього саме запускається система Linux. Це не встановлення операційної системи і ніяк не вплине на ваші особисті файли чи вашу якусь інформацію. Тобто Windows залишиться без змін, просто ми запускаємо з флешки дистрибутив Linux. При першому запуску ми бачимо, що можна вибрати мову для цього дистрибутиву. Я оберу українську. І потім натискаємо «Спробувати Ubuntu». Далі необхідно перейти в меню «Програми» і запустити утиліту gparted.
Ось так вона саме виглядає. І тут ми бачимо всі наші розділи жорсткого диска. Ось це диск D, також є диск C. І тут можна повністю перерозподіляти простір між ними. Це робиться за допомогою спеціальної кнопки. Для початку, для початку ми відріжемо шмат два гігабайти від диску C. Потім його я додам до диска D. Ось тут показано, що перед, перед розміщеною областю диска D стоїть два гігабайти. Я переношу їх в диск D. Так. Далі я назад від диска D відріжу шмат розміром один гігабайт. На початку, зверніть увагу, потрібно відрізати в тому місці, де у вас знаходиться диск, до якого ви хочете прикріпити. Тобто, якщо у вас спочатку стоїть диск C, потім диск D, і ви хочете від диска D відрізати шмат і прикріпити його до диску C, тоді вам необхідно відрізати шмат перед вибраною областю, тобто перед диском D. Якщо ж навпаки, вам потрібно відрізати шмат від першого диска і прикріпити до другого диска, тоді відрізаєте в кінці області шмат і саме прикріпляєте його до того диска, який вам потрібен.
Так. Потім необхідно зберегти зміни після завершення всіх цих операцій. Попередження, що дані можуть бути втрачені, але в мене ніяких ніколи труднощів з цим не виникало. Далі потрібно почекати, поки весь простір перерозподілиться і будуть створені нові розділи уже з, з перенесеною, з перенесеним кількістю, кількістю простору на них. Зазвичай це не займає багато часу, але якщо у вас дуже великі диски, то е, можуть бути труднощі з часом цього всього, е, цієї процедури, тому що е, буває таке, що розділи повністю переносяться, тобто вся інформація, яка у вас зберігається на, на якомусь розділі, вона може бути повністю зміщена, і це може зайняти багато часу. Після закінчення всіх цих процедур закриваємо вікно програми і виконуємо перезавантаження уже в операційну систему Windows десять. Після запуску видно, що у нас простір перерозподілився, тобто диск C став менше на один гігабайт, а диск D більше на один гігабайт, як я й планував. Вся інформація залишилася без змін, як на диску D, так і на диску C.
На цьому процедура перерозподілення пам'яті між локальними дисками завершена. Дивіться також інші мої відео та підписуйтеся на мій канал, там буде ще багато цікавого.